Вітаю, шановні друзі! Ми продовжуємо тему страхування в Німеччині, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему: це страхування автомобілів в Німеччині і що для цього потрібно. Як ви знаєте, з 1 квітня всі українські автомобілі повинні бути на німецьких номерах, і для отримання німецького номеру і в подальшому є обов'язкове страхування. І сьогодні äh, я сиджу з äh, пані Зігель, і вона відповість на основні запитання, äh, що потрібно українцю з 1 квітня і що потрібно отримати від страхової. Фрау Ziegler, äh, sagen біте, äh, als Sie bitte, äh also in Kanada mit 1 квітня alle Leute äh müssen deutsche Kennzeichen bekommen. Und äh, was brauchen Sie äh, in diese Fälle? Äh, Genau, jeder ukrainische Flüchtling braucht zum Vierten eine deutsche Autoversicherung. Wir benötigen dafür erstmal Sie als Kunden, dass Sie zu uns reinkommen in unsere Agentur und sich eine elektronische Versicherungsbestätigung bei uns abholen. Die braucht nämlich die Zulassungsstelle. Zur Zulassungsstelle gehen Sie hin und da kriegen Sie ein deutsches Kennzeichen. Und wenn Sie dann das deutsche Kennzeichen haben, kommen Sie zu uns zurück und dann machen wir die individuelle Autoversicherung für Sie fertig, dass Sie in Deutschland versichert sind. Aha, interessant. So, das bedeutet, dass am ersten Schritt man muss eine Nummer haben, ja, wie heißt, noch einmal bitte? Genau. elektronische Versicherungsbestätigung, kurz Ele EVB. EVB. das <laughs> Ви не заключаєте договір страхування, ви отримуєте відповідний номер, да? ФАОБ електронні шеферзіхрунг Пештетіґон. І з цим номером вам потрібно йти в КАГЦУ Ласунштелем та ну, да? німецьке МРЕО, От, де ви реєструєте, отримуєте німецький номер, і вже після німецького номеру ви приходите в страхову, де ви заключаєте договір. Тому ось така процедура. Ви не спочатку заключаєте договір і йдете з ним. Ну і це було б логічно, тому що неможливо заключити договір на автомобіль, на якому ще немає німецького номеру. Тобто це дуже важливий момент. Фраузіґель es ist unterschiedlicher von Casco oder es ist Casco, was es bedeutet? genau Haftpflichtversicherung, das ist erstmal eine Pflichtversicherung in Deutschland, die braucht jeder, der Auto fährt. Und bei einer Haftpflichtversicherung ist das so, wenn man selber einen Unfall verschuldet, dann kriegt das Geld derjenige, der geschädigt wurde. Der eigene Unfall wird mit einer Haftpflichtversicherung nicht bezahlt. Dafür bräuchte man eine Kaskoversicherung. wie цю башпі а не тайкаску форсурунує фказку форсужору. Друзі, як ви зрозуміли, головні моменти: ви отримали електронний номер, пішли в КФЦ Цуласуштеля, отримали німецький номер, прийшли заключати договір. Це раз друге. Ця страховка хафлітферзихринг це аналог нашої автоцивілки, який оплачує е, збитки перед третіми особами. Ну тобто, звичайна автоцивілка німецька, яка обов'язково являється для всіх.

Also für die Autoversicherung bräuchten wir eine Herstellerschlüsselnummer, eine Typschlüsselnummer, die Erstzulassung von dem Fahrzeug und ein Schreiben von der Vorversicherung, also von ihrer Versicherung in der Ukraine, sage ich mal, auf Englisch, wo da die Schäden beschädigt werden. Das nennt sich Schadensformular. Okay, interessante. Und diese vierte Unterlage. Es bedeutet, dass ich muss das im Сбедойте дас і хмуздес і україни, що зі ферсунденбиком до актан. Друзі, дивіться eh, хто не знає, що це за документ. Ну, з першими трьома пунктами там все зрозуміло. Ви бачите на екрані їх переклад. Eh, з четвертим документом він важливий. Можна і без нього зробити довге страхування, але він дуже важливий. Це довідка про безаварійний стаж. Без цієї довідки ваша страховка виросте в ціні. З цією довідкою цю довідку потрібно взяти в українській страховій компанії. Коли ви візьмете в українській страховій компанії, рахуйте, що хафліфт Ферзіхрун в Німеччині буде набагато дешевше. І це також, ця довідка також буде для вас дійсною при оформленні касла. Тобто що чи, чи ви оформлюєте автоцивілку Хафлін чи ви оформлюєте каску в Німеччині? Оця довідка про безаварійний стаж, яка видається українською страховою компанією на англійській мові, вона обов'язкова. Тому що ця довідка дасть вам можливість за кордоном оформити знижку. Це дуже важливо. Без неї ціна виросте майже ну, в середньому від 20 до 40%. Це ну, величезна різниця. Да? Якщо, наприклад, каско може коштувати 1500 євро на рік, то без цієї довідки воно вже буде більше 2000. Тобто різниця в ціні велика. Замовити її можна в своїй страховій і останній, де ви оформляли вашу автоцивілку. Фраво Зігель Ерклерен бітеон віманкан. Kontaktieren mit Ihnen. Äh, zum Beispiel äh, muss er äh, direkt äh, bei Ihnen kommen oder kann er mit äh, anderen äh, WhatsApp äh, zum Beispiel, oder E-Mail äh, schreiben? Genau, also bei uns ist alles möglich. Ähm, am einfachsten ist es natürlich immer per WhatsApp bzw. per E-Mail. WhatsApp. Richtig, ähm, aber der Kunde kann auch gerne zu uns kommen und sich beraten lassen. Je nachdem, was für Sie am besten ist. Wie Sie sehen, können Sie nicht persönlich kommen, Sie können auf die E-Mail, schreiben, Sie können auf WhatsApp schreiben, alle Ihre Dokumente ausfüllen, und im Grunde die Haftpflichtversicherung erstellen. Und Frau Siegel, die letzte Frage, wie viele Jahre dauert dieser Haftpflichtversicherungsvertrag? Genau, die Haftpflichtversicherung, dauert, also die geht ein Jahr, man kann nach einem Jahr kündigen, Виманда не можна, ви wie sie das Auto автоформ. Друзі, як ви дізналися, це основна інформація про Haftpflichtversicherung, яку ви повинні знати для того, щоб безпечно äh, рухатись по дорогам Німеччини, їздити. Тому що äh, без автоцивілки, так само як і в Україні, ну äh, die können Sie uns empfehlen? Ja, ich würde das Thema nochmal zusammenfassen. Also, wie gesagt, wichtig ist es, bei uns anzufragen wegen dieser elektronischen Versicherungsbestätigung, dass Sie auch zum ersten Vierten Ihr Auto ummelden können bei der Zulassungsstelle. Ja. У вихідні стан охдасі дігафлітфорсирунга тож друзі дуже дякуємо, фраузігель. В кого є запитання з приводу оформлення страховки, можете звертатися. Я вам надам контакт, і ви зможете запитати на пряму, будь ласка. Або ви можете звернутися, знайти телефони ä, фрау Марен Вольф ä, в інтернеті попередніх моїх відео і за цим лінком. Тому, друзі, я бажаю вам все найкращого. Und ich danke Ihnen vielmals. Äh, danke für Ihre Zeit und für eine schöne Erklärung für uns. Nicht darf. Ja. Das machen wir gerne. Дякую, друзі, гарного дня вам.